Всім привіт! Якщо цікаво, що я буду робити з цими батарейками, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал і слідкуйте за відео в наступному випуску. Побачите дуже багато всього цікавого. А зараз оглянемо, що це за комірки прийшли. Не дочекався я своїх батарей з Alibaba. Йдуть вже четвертий місяць. І схоже, що ще не один місяць будуть іти. І вирішив просто зайти на O L X і в Києві придбати у людей комірки. Чотири штучки мені були потрібні. От, і заодно мені йдуть батареї Hithium, які дешевші, а ті батареї E V, які дорожчі. І заодно матиму змогу порівняти їх. Принаймні, наразі можу порівняти візуально. От такі батареї мають маркування. Ну, тож будемо їх відкривати. От одразу помічаю відмінність від Hithium. Hithium закладені білим поролоном, а E V рожевим. <laughs> Ага. Причому це E V е, найновіша модель, V три називаються. От у них такі от вже йдуть кріплення. От. Це можна зайти на сайт E V, подивитись. Дійсно воно. От кю ар-код. Перевіримо. Копіюю кю ар-код. Вставляю на сайт. Так, от пише E V Power. Ну, все, модель збігається. L F двісті вісімдесят К. чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Тобто по ку ар коду все добре. А ще відмінність, от, от з Hithium йшло пакування по чотири батареї, відповідна і коробка така була. Тут дивіться, чи то на п'ять батарей розраховано, чи окрема така ячейка для цього кріплення. Для кожної батарейки йде в комплекті шина і, і два болтика. Так, а це, щоб батареї не набралися вологи, ще якийсь сертифікат. От. Значить, в Hithium батареях не було ніяких шин і кріплень. Оце відмінність. Так. Такі важкі. А які ж вони мають бути? Ох, так. Ось вони. Дивіться. Ну, візуально, а, та ж не слух, в них щось хлюпає всередині. Таке відчуття, що вони свинцево-кислі. Ну, добре. Не, не, не знаю, чи в Hithium так теж хлюпало. Ну, візуально вони такі самі. Ні жодної відмінності, окрім нових кріплень замість шпильок, немає з Hithium. Так. Одразу перевіримо на них напругу.
Так буду тримати. Да. Як бачимо, напруга однакова. Дуже добре. Ну, на цьому все. Далі дивіться наступне відео. Я буду збирати з них акумуляторну батарею на дванадцять вольт з B M S Daily. Всім пока.